Десятикласниця Анна Рибінська такий диктант цього року пише вперше. Школярка каже, що готувалась.
До цього я раніше не писала диктант. Нас залучили наші вчителі нашої школи, і я впевнена, що це дуже гарний захід для того, щоб підтримати українську мову, написати цей диктант і таким чином показати, що ми дійсні патріоти і любимо свою мову.
Я вирішив вперше взяти участь, тому що я хочу доказати, що я пишаюся своєю країною, що я можу написати це. Я пишаюся мовою і хочу доказати всім, що це просто. До диктанту я готувався, перечитував українську літературу і думаю, що я готовий написати його.
Окрім учнів, долучилися до написання диктанту єдності двадцять учителів, серед них і Поліна Лемешик.
На мою думку, то кожен громадянин нашої держави саме дев'ятого листопада має долучатися до написання національного диктанту для того, аби перевірити все ж таки, чи не забули ми ще зі шкільних часів, як писати диктанти, як саме можна проявити, скажімо так, себе і, ну, в першу чергу для перевірки, скажімо так, своїх певних знань.
Тоді-то й наставала пора особливої чуйності. Млистими передсвітанковими годинами до парку починали заходити невеликі групи мисливців. Це було останнє речення.
Було дуже важко, тому що багато було незрозумілих слів. Деякі для мене зустрічалися вперше. Текст не зовсім складний, були деякі питання, нюанси. Я не могла встигнути за лектором.
Тобто це не тільки вчителі української мови та літератури, філологи, але й математики, фізики, хіміки, практичні психологи. Їх було близько двадцяти. І також ми доєднали до написання диктанту сорок учнів десятих класів. Такі традиції, такі події дуже важливі в наш час.
Серед тих, хто писав диктант національної єдності, кандидатка філологічних наук Леся Ящук. За її словами, цього року у тексті автор застосував елементи нового українського правопису.
Насичений великою кількістю орфограм, направду великою, і е, вживання м'якого знака, і написання часток, і написання складних слів. Темп був зашвидкий, зашвидкий, тому що е, варто було б його інтонаційно краще відпрацювати авторові, і, безперечно, тоді б і сприйняття було кращим, і, мабуть, десь загальне враження залишилося б трішечки ліпшим.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.